Вітаємо! До вашої уваги налобний ліхтар модель А дванадцять. Ліхтар укомплектований трьома акумуляторними батареями, шнурком для зарядки з роз'ємами U S B Type-C для швидкої зарядки. Акумуляторний блок може виконувати функцію павербанку. Дана модель виконана у металевому корпусі, акумуляторний блок з пластику. Має кріплення на голову. Ліхтар має механізм для нахилу блока світла. Його загальна вага близько трьохсот грамів. Модель має три режими освітлення: дальнє світло, ближнє світло та стробоскоп, а також функцію Zoom для регулювання дальності та ширини світлового променю. Акумуляторний блок має індикатор заряду та кольорове підсвічування. Дана модель має частковий захист від вологи та ударів. За декілька секунд продемонструємо вам роботу даного ліхтаря в нічний час доби.